Невідомі у масках посеред ночі увірвалися на територію приватного підприємства у Рівному та, зв'язавши сторожа, розпочали завантажувати колоди дуба.
Приблизно на цьому, на цьому місці поставили. І все. Підійшов Юра, каже, що ти сидиш в машині? Виходь, помагай, виходь, сідай на погрузчик. Ну, погрузчик стояв, цей ЗІЛ такий з такий, з таким цим, з краном. От, сідай на погрузчик, будеш допомагати грузити. От.
Для цього на територію підприємства під'їхав кран-маніпулятор та вантажний автомобіль, а разом з ними ще четверо чоловіків.
Я, я був на так, всередині.
Обоє водіїв не знали, що їх використовують у злочині, тому зловмисники пригрозили, що мають робити те, що їм скажуть, і про все, що тут відбувається, повинні мовчати, інакше можуть постраждати їхні родини. Грабіжники завантажили тридцять чотири порізаних колоди дуба довжиною до чотирьох метрів із загальним об'ємом понад десять кубів кругляка першого та другого сорту. Близько п'ятої ранку, коли вже почало світати, всі покинули територію. Тільки тоді охоронник зміг викликати працівників поліції.
Слідчим відділом Рівненського міського відділу розпочато кримінальне провадження, кваліфіковане попередньо по статті сто вісімдесят шоста частина третя за фактом відкритого викрадення невідомими особами з одного з підприємств міста Рівного певної кількості деревини на загальну суму близько вісімдесяти тисяч гривень.
З'ясувалося, що викрадений дуб того ж ранку розвантажили у селі Великий Житин Рівненського району на території складського приміщення. Завдяки професійним та злагодженим діям працівників вдалося встановити осіб, причетних до скоєного кримінального правопорушення. Очолював групу п'ятдесятиоднорічний рівнянин. Чоловік став доволі відомим через неетичну та зухвалу поведінку з правоохоронцями, коли ті зупинили його через водіння у стані алкогольного сп'яніння. Тоді він, ледве тримаючись на ногах, нецензурно висловлювався на адресу поліцейських та провокував бійку. Відео цього інциденту розповсюдили очевидці у мережі інтернет.
Блядь, блядь. Це, блядь, Махновщина, блядь, сокирами побить, блядь, і все.
Кістяк групи становили тридцятирічний житель Хмельницької області та двадцятидев'ятирічний уродженець Російської Федерації, який мешкає у Демидівському районі. Саме останній має насичене кримінальне минуле. Протягом дві тисячі одинадцятого року разом із поплічниками скоїв загалом дванадцять розбійних нападів на банки, приватні офіси та інкасатора. Тоді суд за його злочинну діяльність відправив на п'ять років за ґрати.
шостого жовтня даним особам було оголошено про підозру по статті сто вісімдесят шоста частина третя та відносно двох осіб обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашнього арешту. Відносно особи, яка формально була організатором даного злочину, внесено клопотання про взяття її під варту. Однак дана особа з залу судового засідання зникла та деякий період часу її місце знаходження було невідомо. В зв'язку з цим цей підозрюваний був оголошений у розшук. І <clears throat> вісімнадцятого Жовтня його місце знаходження було встановлено і затримано на підставі ухвали слідчого судді для доставки в суд для розгляду клопотання про тримання під вартою. дев'ятнадцятого жовтня судом розглянуто клопотання про взяття даного підозрюваного під варту та відмовлено в задоволенні даного клопотання. Відмовлено в задоволенні клопотання безпідставно в зв'язку з тим, що судом не враховано ризики, які ми наводили в клопотанні, а також в судовому засіданні. Підозрюваний не має місця реєстрації, тому здійснювати домашній арешт буде проблематично. Підозрюваний заявив про захворювання деяких своїх близьких родичів, однак медичного підтвердження цьому не було. Підозрюваний під час досудового розслідування чинив тиск на деяких свідків з метою зміни ними своїх показів, а також чинив тиск на членів його сім'ї. Однак судом це також не враховано, тому будемо звертатися до прокурора для того, щоб прокуратура зверталася в апеляційному порядку для оскарження рішення суду першої інстанції.
Зловмисники свою вину заперечують. Більше того, під час вручення постанови про підозру намагалися порвати документ та погрожували правоохоронцю фізичною розправою.
Ну, я не знаю, я нічого не крав, нічого не це. Так що, то, що мене туди тичуть, що я там, наприклад, що то був, я заперечую.
Правоохоронці проводять досудове розслідування та встановлюють особи інших учасників злочинної групи.
Міра покарання по частині третій сто вісімдесят шостої передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі.